Що, друзі, вітаю. Робимо міжрядку, готуємо поле у Ігоря під експеримент з мікродобривом від компанії «Долина». Значить, тут в нього соняшник по класиці посіяний. Так, не дуже по тематиці мого каналу, але нічого страшного. Зараз робимо міжрядку. Значить, тут гібрид Альдозор від Агроритму, кому можливо цікаво. Значить, отака міжрядка виходить тут. Майже окучування таке. Ну, доволі непогано, я дивлюсь. Зараз, значить, матижимо це все діло. І потім заходимо вже десь днів через 5. Фунгіцид, інсектицид і повний комплекс від Долини. Це Оракул мультикомплекс, Оракул Колофермін Бору і Вимпіл 2. Отакий фон до міжрядки. Є ось і осот місцями плямами, є міщій. Був тут. І вже ось після міжрядки ось такий фон виходить. Друзі, приступаємо до заливу оприскувача. Починаємо, напевно, вимпел спочатку зальємо зараз. Будемо по мінімальній нормі. Ну, вимпіл воно такого кольору. Ну, таке мазута, да? Мазута, так, все. Мультикомплексу теж зараз будемо заливати. Тут у нас десятка, це 5 літрів льєм. По літрі мультикомплексу. Це у нас каністра на дві обробки зараз і потім. Оп, о, оцей зелений.
Так, і бор. Теж з розрахунку по мінімальній нормі по літру. Це прозрачне, бачите. Зараз залили по пів каністри. Зараз оце працюємо в цій фазі. Скільки це зараз? Четверта пара листочка, да?
Та де більше даже є.
Ну, четверта десь до п'яти, а потім вже сьома, восьма, як буде, ще раз попрацюємо. Значить, все, заливаємо, залили точніше. Хай воно домішується і поїхали. Так, друзі, ну зробили ми коло від краю, контрольки, там чисто йде, коротше, фунгіцид і інсектицид. А це далі, це як буде контролька без мікродобрива. Зараз залили, іде в нас вже з добривом. І все поле далі накриваємо вже добривом. Так що ефект буде видно ось якраз з краю прекрасно, я думаю.
Who would be so bold, making this art with a dwindling soul? There's an error in the code, let me show you, let me show you. Look.
Так, друзі, все запшикали. Коротше, від цього краю коло ми зробили. Коротше, контролька буде. Ось ми пішли туди, повернулися. І десь от ми заправлялися, каністри я залишив тут. Зараз заберемо. І от поїхали. Тобто межа десь ось тут буде оприскано і не оприскано. Ну нічого. Зараз він трішечки підтягнеться. І вже коли будемо другу обробку робити тут, фазу десь 7-8 листків, зараз от десь 5-6. Як буде 7-8, то вже коротше, поставлю тут колишок такий метра два, щоб було видно з дороги. Ну і було б непогано, звісно, з дороги б ще табличку поставити. Тому, друзі, дякую за перегляд. Долина, привіт вам. Внесли, значить, ми ваше мікродобриво ось на соняшнику. Все по нормі правильно, 5 гектарів запшикали. Значить, Що, тепер чекаємо другої обробки, десь через тиждень приблизно. Ну, зараз сьогодні ось вівторок, ну, може, понеділок, середа, отак десь приблизно ще раз заїдемо по таким самим нормам. І тоді вже колишки поставимо, таблички поставимо і будемо слідкувати за ефектом від внесення мікродобрив від компанії «Долина». Бор, Оракул Бор, Оракул Мультикомплекс і Вимпіл 2. Тому що, ну, на такому красивому закаті. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. Підписуйтесь і дивіться результати. Ще не забувайте, наші демополи соняшника є. Так що давайте. Підписуйтесь, коротше.